WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Всім привіт! Це новий відео челендж для вас всіх. сто віджимань від підлоги щодня на протязі тижня можете робити, двох тижнів, місяця або навіть цілого року. Такий челендж. Суть челенджа в тому, щоб зранку, прокинувшись в перших півгодини, годину, перед сніданком, після сніданку, тоді вже, можливо, хтось навіть і через більше, ніж годину, але на протязі першої півгодини, години, двох годин зробити ранішнє тренування з ста віджимань від підлоги. Можливо робити сто віджимань по-різному, починаючи з таких прикладів, як в цьому відео, тут буде декілька підходів. І перший підхід – повільні віджимання, чисті, ідеальні, чіткі, одним підходом сто віджимань зробив від підлоги. Другий, третій, інші варіанти покажу пізніше, але для прикладу, думаю, вам буде зрозуміло, що будь-які підходи, які робляться ста разів одним підходом, є зовсім різними. Тому показую вам це як приклад і мотивацію. Скоріше всього, ви не можете робити сто віджимань за підхід, тому що мало хто взагалі в світі спортсменів може робити сто віджимань одним підходом, навіть з професіоналів, які займаються професійно будь-якими видами спорту, тим ж самим баскетболом, футболом, гандболом, волейболом і так далі, то для будь-якого виду спорту чи змішаних єдиноборств потрібно мати якусь певну основу, дивлячись для якого виду спорту і яку, тому що для кожного виду спорту чи єдиноборств потрібна різна основа, десь більше віджимань, в якихось видах спорту підтягувань, віджимань на брусах і при цьому всьому різних типів. Тому якщо не брати це в увагу, а просто як для звичайних людей, які хочуть з себе зробити кращу версію себе, то, думаю, вам буде по-любому стовідсотково вигідно і правильно робити такий челендж. Тому що з усіх тренувань, які існують, взагалі, з найпростіших варіантів тренування є якраз такі челенджі. Так як в таких челенджах потрібно зробити певну кількість віджимань. Це може бути і п'ятдесят віджимань, і двадцять щодня, якщо не можете робити сотню. Але це якщо одним підходом.
Це ж саме тренування і челендж показую вам в різних варіантах своїх підходів сто разів за підхід для мотивації, але паралельно цьому кажу вам, що якщо не можете робити сто віджимань за підхід і хочете робити сто віджимань за підхід, то вам потрібно робити різними підходами цих сто віджимань. Тобто сто віджимань челендж щоденний можливо робити по-різному. Просто рекомендую вам, як в моєму випадку, робити зранку, тому що це заряд енергії, відбувається певна калібровка, називаю це отак. Це зранку після того, як після сну організм відпочивав, в принципі, набирався сил, і по-різному буває, так як інколи ввечері перед сном якоїсь їжі можливо наїстись чи напоїв випити, і після сну тіло себе відчуває не дуже класно, інколи зранку навпаки дуже класне самопочуття, але при таких класних самопочуттях якраз робити тренування ранішнє в вигляді такого челенджу навіть ще краще. А коли організм себе почуває не дуже класно, то якраз таке тренування і такий челендж ранішній дають дуже хороший поштовх для позитивного налаштування на цілий день. Тому, якщо не зможете робити сто віджимань за один підхід, то як в прикладі моєму, як мотивація є сто віджимань в кожному такому підході, але намагайтесь робити одним підходом не можете, то робіть двома підходами, трьома, чотирма, навіть по п'ять разів двадцять підходів зробити, тих самих вийде сто віджимань. Тому просто робіть хто як може. Показав вам в першому підході ідеальні віджимання, повільні, чисті, більше такі віджимання робляться для прокачки м'язів, взагалі розвитку витривалості. Це найкращий, по-моєму, варіант, який взагалі існує, але не завжди, тому що інші підходи також будуть корисні для всебічного розвитку. Це просто більш ідеальніший, гарніший приклад сотні віджимань. Робив підхід приблизно хвилин шість різними положеннями рук, так, щоб більше м'язів задіяти при одному такому підході і при цьому прокачати м'язи більше.
Не ту ж саму групу м'язів, але ту ж саму групу м'язів, просто маю на увазі трішки по-різному, так як положення рук міняються, м'язи напружуються ті ж самі, але в відсотковості по-різному. Десь більше якийсь м'яз, якийсь менше, і той, який був більше перед цим, чи менше, змінюється в відсотках в наступному варіанті положення рук віджимань. Тому таких сто віджимань за підхід з різним положенням рук дуже правильно, зручно і ефективно робити, якщо є бажання прокачувати м'язи повільно, тому що потрібно й довше по витривалості робити підхід, і м'язи задіються при різному положенні рук краще. Тому буде, думаю, вам це як мотивація дуже добре. Не зможете зробити так, одним підходом пробуйте різними положеннями рук, різними підходами, але з мінімальною кількістю відпочинку в секундах між кожним підходом. Другим підходом зробив вам в другий день, звичайно, такий ранішній підхід ста разів, уже швидкісні віджимання, амплітуда, можливо, не така ідеальна, як в першому прикладі, але суть такого підходу в максимально швидкому виконанні цих ста віджимань за мінімальний відрізок часу. Приблизно десь за три хвилини зробив підхід, тобто в два рази перший підхід був по часу довше. Звичайно, що в другому підході вже після того, як зробив перший ривок віджимань, далі тіло вже стало важче, м'язи напампились і повільніші стали віджимання, тому друга частина підходу, вона більш якісніша. А перші оці віджимання ривкові, вони були більш швидші, тому, можливо, навіть в амплітуді вони приблизно такі ж, як і ті оці останні віджимання в цьому другому підході, але вони при цьому всьому швидкі, тому це, можливо, навіть на відео не дуже помітно. Майте собі на увазі, що ці підходи можливо робити взагалі сотнями, тисячами, а то й більше варіантами віджимань. Таких от ста разів. Тому для прикладу показую вам просто самі звичайні класичні варіанти, які, в принципі, інтуїтивно робив і мені отак захотілося зробити. Цей третій варіант віджимань – це в той ж самий день, коли робив другий, підхід з цих всіх підходів. Зробив ось цей другий вже в другий день. Тобто взагалі зробив три підходи, цей і наступний підхід будуть в той ж самий день. Тобто в один день зробив навіть три підходи в один з цих днів, коли робив по сто віджимань, тому що мені було мало зробити сто віджимань, так як, в принципі, набагато більше можу робити за підхід віджимань, ніж сто, але інколи в якісь дні це достатньо для того, щоб зранку прокинутись, нормально активуватись, відкалібрувати тіло, відчути себе краще після такого підходу і далі вже робити на протязі дня свої інші якісь тренування, підходи по плану тренувань, що там заплановано. А воно якраз не мішає, а допомагає навпаки. Так як робив вже більше п'ятисот віджимань від підлоги за підхід, то точно знаю свій рівень в віджиманнях. І зробити два підходи по сто або три – це для мене найще краще, коли відчуваю, що воно потрібно, і, можливо, в той день ввечері немає стільки тренувань і є якраз запас сили. Тому це потрібно завжди брати до уваги, якщо робите ще якісь тренування на протязі дня. Якщо ні, то просто навіть за один день зробити сто віджимань різними підходами чи одним підходом, неважливо, це буде максимально круто і здорово для того, щоб просто тримати себе в формі і відчувати себе класно. Взагалі, зараз нагадую вам, помимо цих всіх відео, які для вас публікую, в серіалі проєкті «Як накачатись», є така акція, яку, надіюся, <laughs> вірю в це, що ви підтримаєте і підтримаєте ще більше. Суть акції в тому, щоб назбирати суму з тисячі ста одинадцяти доларів за програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Це сума за всі програми тренувань, які продаються на цьому сайті. І зараз через Монобанк, банку Монобанка робиться збір на цю суму грошей. Коли завершиться ціль і повністю збереться збір, то тоді загружу програму тренувань для вас всіх у вільний доступ в інтернет назавжди. Це означає, що просто зараз ви всі збираєте цю суму грошей для того, щоб оплатити програму тренувань з сайту, який в описі під відео і на екрані також. Переходьте на сайт, читайте, дивіться, слухайте додаткову інформацію, якщо це вам потрібно. Якщо ні, і знаєте вже давним-давно мене, мої тренування. До речі, більше п'яти років продаються програми тренувань, нуль поганих відгуків за весь час і всі роки продаж цих програм тренувань. Тому будете сто відсотків всі задоволені, особливо ті, хто давним-давно хоче тренуватися зі мною по відеоінструкціям.
Впевнений на мільярд відсотків, що ви будете всі просто щасливі від цих тренувань. Так як рано чи пізно ціль збору буде закінчена, просто нагадую вам, щоб пошвидше закінчився цей збір, через те, що в принципі вже давним-давно мав закінчитись збір. Була ідея до мого дня народження назбирати всю цю банку і закінчити збір, але поки що ще збираємо, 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 і коли назбираємо, тоді одразу в той ж самий день загружу вам всім програму тренувань. Тому долучайтесь до збору, посилання під відео. До речі, для підтримки українського контенту є посилання також на Patreon. Це донати, спонсорство, те, що ви можете фінансово зробити, це допомогти мені розвивати контент український, і далі буде ще краще і більше контенту, якіснішого, краще відео. Все для вас. Тому підтримуйте мене для того, щоб розвивати вам контент. Хотілося мені ще більше і, в принципі, один одному ми так допомагаємо. Всі посилання під відео. А стосовно цього челенджу, то в будь-якому випадку, в будь-який час, неважливо, є тренування інші чи ні, чим ви займаєтесь, які у вас основи фізичного здоров'я, чи є у вас досвід, чи немає, вам завжди буде корисно робити такі ранішні тренування. Просто можливо, звичайно, робити і такі тренування в обід, і ввечері, як кому зручніше, можливо, комусь ввечері набагато зручніше, ніж зранку, але, по-моєму, найкращий варіант – це взагалі зранку прокинутись і навіть інколи до сніданку чи після сніданку, дивлячись, як це почуває тіло, зробити таких сто віджимань. В моєму випадку це можливо і двісті, і триста разів робити, так, як ви вже могли зрозуміти, тому що в мене трішки великий рівень в віджиманнях, можливо, навіть найбільший в світі серед дорослих людей. Тому, відштовхуючись від свого досвіду, вам просто рекомендація така, щоб ви зранку робили такі тренування. Вам воно не буде, а буде тільки в здоров'я йти, в красу і в фізичний розвиток, тому будете відчувати себе краще. Тут тільки одні плюси. Робіть двадцять, п'ятдесят, сто і більше віджимань. Такий челендж. Пробуйте тиждень, два тижні, три, а потім цілий навіть місяць. Всім <laughs> пока!